You're my love, 자꾸만 설레이게 해.
Всіх вітаю на своєму каналі. Всім привіт-привіт! Сьогодні хочу зробити розпаковку, тому що в мене прийшло аж три замовлення і дуже багато цікавого хочеться вам поділитися, тому що в нас класні новини. Ну що, поїхали. Хочу почати вам ось такою от коробочки. Вона невеличка, але тут є багато цікавих продуктів, які я хочу вам показати і розповісти про них. По-перше, в нас з'явилася ось така новинка. Ви пам'ятаєте, що в нас були два види зубних паст, а тут у нас з'явилася зубна паста з місваком. Це природній компонент, який дуже класно допомагає доглядати ясна, ротову порожнину, уникати карієса. Тобто він здавна використовується саме для такої мети. І ми давно-давно просили, щоб у нас повернули зубні пасти з місваком, і тепер у нас власне виробництво. Дивіться, скільки в мене замовили, аж 3 штуки зубних паст з місваком. Я вже їх пробувала. В неї такий досить незвичний для мене аромат, але по всім рештам відчуттям після чищення дуже все задоволена. Але це ще не все. Попереду ще покажу одну таку круту новиночку, яку я дуже-дуже чекала і нарешті вчора отримала і спробувала. Так, що в нас ще є? Ну, по-перше, я хотіла сказати, що це вже виробництво Livesta, тобто у нас вже 3 напрямки. Це Livesta Beauty, це мультибренд, да, в каталозі, це в нас Livesta Life, це страхування, і Livesta Force, власне виробництво, яке вже відкрила наша компанія от буквально з квітня місяця, і це вже наша перша продукція. Що в нас ще цікавенького є? Ось такі новиночки, в мене їх декілька замовили, в цьому замовленні це 2. І не дивіться, що вони такі малиші, тому що тут буквально капельку треба цього засобу для того, щоб прибрати якісь подразнення, для того, щоб зробити ну, догляд там для прищиків, для того, щоб їх позбутися. Цей засіб, він дуже дієвий, і ну, от коли побачила, що у нас з'явився такий засіб, на вебінарі дуже були такі схвальні відгуки, всі там кричали в захваті від того, що вау, нарешті в нас такий засіб з'явився. Тож будемо тестити, будемо пробувати. А я вам хочу сказати, що тут в складі є каламін. Це такий компонент, природний мінерал, який дуже круто знімає подразнення, допомагає зняти почервоніння і загоює такі от сині, ну, запальні такі от елементи. Тут також є камфора, сірка, цинк і за одну ніч позбавить від прищів. До речі, я бачила, що цей засіб він можна використовуватися також і від укусів комарів, тому я думаю, що він точно згодиться. Ще хочу представити вам нову серію. Це Біні, це від заводу Актен. Ми всі знаємо марку Талія, а це Біні, це їх інший бренд, який в них з'явився нещодавно. І в нас є серія матча, це для комбінованої шкіри. До речі, я вже окремо зроблю відео по цій серії, тому що там багато продукції, я вже її тестила і мені дуже сподобалось. І гель для вмивання. Це в мене, наприклад, гель для вмивання з зеленим чаєм матчею. Він настільки м'яко очищує шкіру і не пересушує, дуже комфортно, дуже відчуття такої свіжості після нього, легкості. Ну, мені серія вся зайшла, то я по ній окремо зроблю вам відео. Ще такий цікавий продукт, ось такий міст. Мені подобається тим, що тут невеличкий розмір, хоча об'єм тут 125 мл, і він допомагає розпилити на все обличчя, коли, наприклад, ви їдете в транспорті, коли ви подорожуєте, то можна достати з сумочки і попшикати для того, щоб зробити освіжуючий ефект. І мені сподобався аромат, мені сподобався ефект свіжості на шкірі. Взагалі вся серія, ну, просто вау. І там, до речі, теж є точковий крем від прищиків, який я перший тестила, поки отримала цей, тому що цей був у нас трішки пізніше. Ще одна серія, яку я хочу показати, це також серія Біні, але це вже з вітаміном С. Ой, пробачте, ось так. Це в мене гель для вмивання і міцелярна водичка. Тут все з дозатором, це дуже зручно для використання. Вітамін С стабільної форми, тобто все як полагається. І, ну, по відгукам поки що не скажу, тому що тільки замовила і тільки в мене будуть передавати клієнтам для того, щоб тестили. Ще я взяла собі ось такий вітамін Д, тому що нещодавно я здавала аналіз, у мене знижений вітамін Д, тому треба зробити повторно, я почала використовувати, але впевнена, що це зайвим не буде. Хоча вже літо, але ви знаєте, що вітамін Д він виробляється тільки тоді, коли ви не користуєтесь сонцезахисними засобами і коли ви дуже, ну, даєте шкірі більшим участкам бути на сонці для того, щоб вітамін Д вироблявся. В інших випадках він, на жаль, не виробляється і все ж таки його дуже мало, завжди є дефіцити. Ще хочу показати, ось такий нас чекає новий каталог. Тут дуже велика кількість новинок, і також у нас буде цікаво, чим поділитися, будуть дуже цікаві такі товари. І ще хочу показати наше українське виробництво. Ось така серія з вітаміном С. У мене тут представлений лише такий спрейчик. Серія більш, ну, дорожча, ніж турецька. Туреччина виробляє. Це тонер мікроспрей, теж він зі стабільним вітаміном С, який покращує колір обличчя і дає антиоксидантний догляд. І тут 97 компонентів натурального походження. Сам спрей виглядає ось так. Зараз вам покажу, бо в мене вже тут місця немає. Ось так виглядає цей спрей. Він достатньо теж гарно розпилює.
Приємний аромат і одразу свіжість. Бачите, тут уже йде об'єм трішки більше, 150 мл, а тут 125, але вони відрізняються. Мені здається, що цей зручніше брати в сумочку, але цей можна використовувати вдома, просто поставити і користуватися. Ось такий спрей, мені обидва подобаються, різні аромати, але і один, і другий дає дуже класне відчуття свіжості. Тому беріть на замітку собі. Так, ну що, з першою коробочкою ми вже завершили. Тепер в мене ще дві коробочки, і тут покажу вам ще засоби, які варті вашої уваги. Так, що в нас тут є? Ось такий засіб теж з каламіном. Його замовили, це в мене вже на замовлення йде, ще дві штучки. Третю сьогодні вже передали, тобто в мене всього замовили 5 штучок. Ще в нас Livesta. Під брендом Livesta вона з'явилася в нашій серії з японським рисом. З'явився у нас такий продукт, як ензимна пудра для глибокого очищення. Це в вигляді такого порошку, який ви наносите на долоньку і очищуєте шкіру, змішуєте з водичкою, очищуєте шкіру. Показати повністю не можу, тому що в мене вже його викупають, тому покажу тільки упаковочку. Давайте зараз розкрию. Ось так він виглядає. Така от пляшечка. Невеличка, але цього достатньо для того, щоб очищити шкіру, для того, щоб відшліфовувати від клітинок. Серія Біні, вона дуже велика, і тут мене так зацікавив цей крем з SPF 50, тому що я бачила, дівчата його тестили, і в нього немає якоїсь більосості, тому що зазвичай сонцезахисні креми, вони мають такі, знаєте, відчуття на шкірі, такий от більосий відтінок, важкість. А це, я так зрозуміла, що він буде легкий, тобто це поєднання два в одному. Це крем з вітаміном С, також стабільна формула. І другий момент, що це в нас буде і захист від сонця, тому що тут є SPF 50. Так. І переходимо до дуже цікавої новинки, яку я неймовірно чекала, і я рада, що вона нарешті з'явилася. Це теж, до речі, виробництво Livesta, але це професійна зубна паста. У нас з'явилася професійна зубна паста, яку вже дівчата показали стоматологам, і вони схвалили, 6 стоматологів схвалили і дуже класно відгукувались за склад, тому що тут є такий компонент, який колись містився у нас в кератолітики від Faberlic. Тобто був такий невеличкий тюбик Експерт Фарма, і це був гель, який робив ефект мікропломби. У кого чутливість була, у кого там, для того, щоб укріпити емаль. Дуже класно працює. Тут іде відбілювання, захист емалі і тривала свіжість. Тут 90 грам, коштує вона набагато дорожче, ніж ті пасти, але за рахунок акцій вона виходить доступна. Зараз у нас до 1 червня діє знижка 40% на всі продукти Livesta.
Тобто це у нас, бачите, серія з вітаміном С, це наші зубні пасти, це засіб з каламіном. От, і я вчора вперше спробувала цю пасту, мені вона дуже сподобалась тим відчуттям чистоти, відчуттям, от у мене після черешні, після полуниці вже йде якась чутливість, і ця паста, вона це все прибирає. Тому я думаю, що це буде просто бестселер. До речі, в наступному каталозі знижки на неї не буде, тому встигніть придбати в цьому періоді для того, щоб зекономити і купити по більш вигідним цінам. У мене вже багато замовлень на неї, це 3 штуки, четверта в мене. І це ще ж не все, бо в мене ще ж коробочки є. Так, що ще вам показати? Ой! Ще в мене така четверта паста з місваком. Це в мене на замовлення. Ви, напевно, здогадались. Я вже показала, хотіла зробити інтригу, який самий популярний продукт з всього каталога, який номер 1 по продажам. Це наш гель каштан, і тепер його виготовляє так само Livesta власноруч. Це бестселер, який вже багато років посідає перше місце з усіх продуктів, які ми маємо в каталозі. Він найбільш популярний і розкупований. Цікавий такий момент, хочу сказати, що коли в нас було, ми чекали його з власного виробництва, то компанія тричі завозила його і буквально за годину його не ставало на складі. Тобто це вже четвертий раз його привезли на склад, тут каталог тільки 1,5 тижня діє, і вже четвертий раз його <laughs> довозять на склад для того, щоб всім вистачило, всім, хто бажає. Всі, хто дивляться моє відео, пам'ятають, що це шампунь номер 1 по продажам, не тільки в мене, а й в компанії. Він посідає перше місце. Так, і давайте покажу вам ще такі цікаві новиночки. У нас був дуже популярний шампунь, такий блакитний. В нього був найприємніший аромат, аналог Живанши. Свіжий, красивий. І от компанія в нас випустила гель, який іде і як гель для душа, і для тіла, для обличчя. Тобто це такий чоловічий гель 300 мл. І в нього дуже цей приємний аромат. Да, дуже красивий. Всі, хто, ну, такий свіжий, чоловічий, всі, хто його тестили, всі казали, що аромат тут просто вау. Це один продукт, а тут у мене шампунь і кондиціонер. Теж 300 мл, тобто це теж продукт 2 в одному, да, і тепер у нас вже є гармонійна серія, яку можна поєднувати. Так от, мене замовили 2 шампуня і 5 гелів. Бачите, скільки гелів.
Я не знаю, мене не вистачить рук для того, щоб все-все показати. Бачите, 5 гелів і 2 шампуня. Тому я бачу, що ця серія дуже популярна, і люди якраз вже починають затарюватися. Коротше кажучи, сьогодні в мене коробка з бестселерів. Тобто всі продукти, вони дуже-дуже популярні і, ну, крім новинок, які тільки-тільки ми отримали, будемо пробувати. Це також бестселер. Всі пам'ятають, що цей скраб, пілінг, він дуже м'яко очищує, він дає такий ефект чистоти, одразу ці валіки скачуються, одразу ми показуємо дві руки, як виглядає колір, і яка різниця, і людина одразу бачить результат на шкірі. Тому це продукт такий номер один. І зараз, до речі, ці товари в нас ідуть по акції бонус за покупку. Якщо ви щось покупаєте з каталога, то ці продукти там йдуть за дуже доступними цінами. Ще в мене замовили такий олівчик. Місто Мі, достатньо така класна серія, бюджетна, і при цьому мені подобаються кольори, мені подобається універсальність, мені подобаються текстури за дуже-дуже доступною ціною. Ну що, дві коробочки ми вже осилили, достатньо так швиденько йдемо і буду показувати вам третю коробочку. Якраз показала вам Місто Мі, то у нас отут от є і ось такі помадки. Вони достатньо стійкі. Єдиний, напевно, мінус, недолік цієї помадки олівця тим, що його треба точити. Тобто треба мати точилочку спеціально для такого олівчика. Було б круто, якби він викручувався, і це було б дійсно, напевно, дуже зручно. Але якщо є точилочка, то це не проблема. Один із найпопулярніших відтінків, який користується неймовірним попитом, це тон 9. Він такий, як такий димчата роза, димчата троянда. А оцей більш насичений. Теж дуже класно наноситься, тримається на губах. У мене було таке, що я собі замовила тестити, я не встигла отвернутися, як Ніка вже це все розпакувала і вже намалювала. Але, ну, добре намалювала. Проблема була в тому, що, по-перше, дуже важко було його змити, треба було брати якусь таку дитячу серветку для того, щоб це дуже дбайливо очищити. Ну, тим не менш, ми це зробили. Ще один гель-пілінг, такий продукт номер 1. Він дуже часто розкупається теж. Ще в мене, дивіться, дві зубні пасти, тобто всього в мене замовили, тут в мене 3, четверта вдома і ще дві. Тобто це у нас виходить 4, 6, 7, о, 5, 6. Ось така паста. Багато замовлень на неї, тому що я на неї покладаю дуже великі сподівання, тому що ця паста буде дуже-дуже потрібна. Вона лікує, вона доглядає, вона допомагає. Особливо от мені, коли починається сезон, полуниці, черешні, ну одразу я це відчуваю з першого ж використання. Тому ця зубна паста для мене знахідка. Дуже сумувала, до речі, за Faberlic, пам'ятаєте, у нас були такі засоби. І оця якраз паста, вона, ну, для мене це дуже-дуже круто. Я дуже рада, що вона з'явилася. Ще в нас такий продукт популярний, такі серветки. Дівчата його використовують не тільки для меблів, щоб не сідав пил, але й використовують на різних поверхнях, тому що він не залишає розводів і дуже м'яко очищує. Навіть на кухні застосовують. Так, ще в мене замовили ще один ось такий кремчик з SPF 50. Ну, мені здається, що це дуже класне поєднання. Враховуючи, що ми його брали зі знижкою 50%, це в нас вийшло 256 чи 259 гривень, то це дуже класна ціна. Ще в нас з'явився такий люксовий продукт, ось така сироватка з колагеном, 10% тут ретинолу, це якийсь комплекс колаген плюс ретинол і гіалуронова кислота. Бачила відгуки в чатах, що дуже-дуже прям всі кажуть вау. І особливо кажуть, якщо ви використовуєте всі три продукти, це сироватка під очі, такий кремчик легкий, дуже приємний. Це така сироватка і крем для обличчя. Хоча це, мені здається, що це, напевно, крем, судячи з упаковки. Ну, подивимося, чесно кажучи, я вже заплуталась трішки, тому що хотіла і те, і те. От, і зараз там в розпродажі можна придбати сироватку, тому, напевно, я краще й вгадала. Зараз взяла крем мінус 50, пізніше можна взяти сироватку. Ще парочка, дуже популярна. Так, і наостанок хочу показати вам ось такі нові дифузори. Це в нас від нового виробника, який з Туреччини, має 40-річний досвід. І в нас в цьому каталозі з'явилися ще новинки. Це парфумовані водички. Ми їх тільки замовили, це в нас тільки будуть. А зараз хочу показати вам дифузорчик. Ну, він, в принципі, стандартний. Щось я не можу його достати. Але аромат дуже приємний. Пахне чорною смородиною. Це в мене чорна смородина і чи інжир, чи щось таке. А, маракуя. Смородина вона з кислинкою, в принципі, знайомий аромат. Маракуя більш додає такої солодості. Аромат дуже приємний. Взагалі нам дуже хвалили ці дифузори, тому що у нас є Martin Line, вони більш як парфумовані, такі, знаєте, як парфум для будинку, такий люксовий. При цьому дуже стійкий і дуже так по-різному розкривається, в залежності від того, скільки паличок ви там поставили, і ближче підходите, аромат змінюється. Заходите в кімнату, аромат має там один якісь такі нотки. Ближче, ближче він якось змінюється. І так дуже приємно, тому що не набридає. І коли у нас, ну, обаяння, воно звикає до певного аромату, то тут, в принципі, довше можна його відчувати. Ну і в кінці я хочу показати, це в мене, бачите, так упакували, це в мене засіб для очищення кавоварки.
Взагалі мене дуже завжди вражає, як упаковується все в компанії. Дуже зручно, дуже дбайливо, бачите, окремо не тільки тут в целофан, щоб воно не розкрилося, а ще й в пакетик, щоб не пошкодити іншу продукцію. Ну що, це в мене останній продукт, який я хотіла сьогодні показати. Ми дуже сильно... А, ні, не останній. Ще покажу вам дуже класну продукцію. Та-дам! У нас в цьому каталозі ми дуже-дуже очікували на нові смаки. В нас є засоби по догляду там, для схуднення, для харчування такого збалансованого. І у нас, ви бачили, є такі коктейлі. До речі, у нас з'явилися нові смаки. І ось я нарешті замовила, я хотіла спробувати всі, я взяла собі мікс. Тут 3 смака. Сьогодні я пробувала один із них. Я пробувала диню. Це в нас лате карамель. Кажуть, що дуже запашна, дійсно, хто любить каву, хто собі там не дозволяє, то цей якраз варіант підходить. І кокос. Мені здається, що ці всі будуть солодкі, смачні аромати. Хто любить солодкі, то можна спробувати. Я тільки спробувала один, мені дуже сподобався. Взагалі, це для мене паличка-виручалочка, коли немає можливості нормально поїсти, поснідати. Наколотила собі з молочком і випила. Ну, у мене, в принципі, на молоко немає ніяких таких реакцій, то я його використовую з молоком. А дівчата використовують з рослинним молоком. А якщо з водичкою, то там буде недостатньо калорій, буде хотітися їсти. Але це такий дуже класний перекус. Єдиний момент, що <laughs> до мене на хвіст падає дитина. І вона клянчить мене, щоб я з нею поділилася, і приходиться трішечки її ділити. От, то ми сьогодні спробували один, і попереду у нас ще два смаки. Величезна упаковка, 30 саше, тобто це на місяць, якщо по одному в день використовувати. Тут у нас іде 20 грам протеїну. До речі, у багатьох є дефіцит протеїну, тому це продукт, який дійсно дуже корисний. 27 вітамінів, мінералів, і при цьому це дуже мало калорій для того, щоб на цьому худнути. Худнути смачно, здорово, і це дуже-дуже класний такий от варіант. Ну що, показала вам всі-всі-всі новинки, які я отримала. Очікуємо ще нові аромати, які у нас будуть від виробника турецького, який має 40-річний досвід. Ну, всі знають, що у нас Martin Line дуже популярний і має велику кількість ароматів. Тому ми, чесно кажучи, навіть не знаємо, який це буде аромат, які вони будуть. Але тут прикольно, що у нас з'явилися нарешті маленькі об'єми. Ось саме вони вже з'явились в продажі мінус 50%. Або можна купити в основне замовлення, або можна по акції мінус 50%. Компанія, як завжди, дарує дуже багато можливостей. Тому наступне відео, я думаю, що присвятимо якраз новиночкам і будемо тестити наші нові аромати. Ну все, на цьому Все показала. На цьому завершую і до наступних зустрічей. Всім пока!